З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, давайте почнемо з такої тези, яку сказав Андрій Єрмак, що е, для того, щоб почалися будь-які переговори з Росією, російські війська мають відійти на позиції станом до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, нам би точно хотілося, щоб росіяни це зробили якось самостійно, але, ну, чи, чи може це виглядати хоч якось реалістично? До того ж, пан Єрмак ще сказав, що нас, цитую, нас заспокоює той факт, що країни глобального півдня також засуджують російське вторгнення і силове захоплення території. Однак для того, щоб розпочати переговори, ми повинні повернутися до ситуації, яка була до першого пострілу російської гармати о четвертій годині ранку два роки тому. От що ви бачите за цією тезою? Виглядає амбітно, але чи реалістично?
Ну, реалістично, якщо Україна буде реалізовувати стратегію Першої світової війни, коли Німеччина, незважаючи на те, що могла ще окуповувати частину Франції, була змушена тікати з території Франції без а, великих контрнаступів з боку той же Французької Республіки. А йдеться про перенесення війни на територію Російської Федерації. Це те, що ми от неодноразово з вами обговорювали.
Так.
<clears throat> Це створення ситуації хаосу в Росії. У України з'явилися такі можливості а, якраз цієї зими, а тому що минулого року це було неможливо. Тільки на початку цього року а, Україна почала бомбардувати російське ен пе зе. Пам'ятаєте, тоді ще почалися крики стогони на Заході, що це, виявляється, є цивільна інфраструктура. Навіть пан Остін про це відкрито говорив. А, ну, Україна системно продовжує знищувати е, цю інфраструктуру. От е, я бачив буквально позавчора, у нас часто говорять, чому припинили, де не припинили, ну, вже по, по, по третьому колу вже ці СБУшні дрони заходять на ці ен пе зе, і у них проблеми починаються. Вони принаймні не відновили експорт нафтопродуктів, як планували. Є підозри, що у них можуть почина-, почати проблеми вже в сільському господарстві через, по-перше, дизельне паливо, плюс добриво, тому що добриво вони намагаються максимально експортувати за кордон, а знов-таки не, не через таку велику маржу, яку вони отримують через торгівлю нафти, тому що все ж таки Китай та Індія викручує руки росіянам. І тому Україна може організувати масштабні атаки, ну, наприклад, на, припустимо, Москву. Так, мінус двадцять, вирубається електрика та газ, наприклад, в Москві та Московській області. Ну, я думаю, що багато чого там цікавого буде відбуватися. З першого числа країни Балтії виходять з єдиного енергетичного простору з Російською Федерацією. Це означає, що висока ймовірність, що в Ленінградській області почнуться проблеми з електрикою. Буквально два тижні тому вони звернулися по допомогу по, для не, по енергії триста мегаватт вони хотіли купити у Азербайджана та Грузії. А чому? Тому що влітку якісь невідомі хулігани, які довбанули, точніше відомі вже хулігани, довбанули по розподільчих мережах в Краснодарському краї, і з лізики говорять, що була пошкоджена турбіна на Ростовській АЕС. Тому всі ці процеси в сукупності, ну, дозволяють говорити, що Україна може з позиції сили розмовляти з Росією, і створення ситуації хаосу взагалі невигідно. Тому в такому форматі, якщо таке буде реалізовано, воно цілком ймовірно.
Добре, тут ймовірність ми бачимо. Там окремо ж була згадка про країни так званого глобального півдня, хоча між ними точно немає єдності. Те, що ми узагальнено називаємо країнами глобального півдня, це різні і за устроєм, і за інтересами, і за там релігіями, і всім решта країни. Тим не менше, їх часто беруть до однієї, ну, власне, згадують як одну групу. Так от, саме серед цих країн, ну, далеко не всі під час першого саміту миру готові були підписувати фінальну резолюцію. Зараз історія про можливий другий саміт миру, ну, теж підзависла. Ми пам'ятаємо, і це теж з вами в ефірах уже обговорювали. Ясно, що нічого не відбудеться впродовж, ну, там, найближчого тижня-двох, поки в Штатах вибори не закінчаться, поки там ще якісь перетурбації не відбудуться, але, ну, все одно е, край, поляга, покладатися на країни глобального півдня. Чи ми просто не все знаємо, чи, чи там зараз ведеться якась дуже особлива дипломатична робота, щоб схиляти її, схиляти їх на наш бік? От як ви це бачите?
Ну, давайте так, давайте будемо розділяти питання саміту миру другого і все ж таки країни глобального півдня.
Угу.
А саміт миру, я впевнений, ну така підозра у мене така є, що воно все ж таки, їх проведення було узгоджено з адміністрацією Байдена, і воно виходило з логіки виборчої кампанії саме пана Байдена. А оскільки пан Байден не висувається, то такої необхідності квапитись там з новими самітами миру, ну, немає. Я підозрюю, знову-таки, що це була ініціатива українського керівництва перенести цей саміт миру на пізніше, для того, щоб подивитися, що, як, до чого, знаєте, як говорить, у нас в Україні буде, хто перемагає, які будуть розклади, в якому форматі це можливо буде проведено і так далі. А, ну, стосовно глобального півдня, ну, така, я думаю, ситуація. Китай не залишив все рівно своїх намірів провести ревізію міжнародного права. І одна, один зі способів – це якраз створити ситуацію в Україні ні нашим, ні вашим. Тобто, коли і Росія не перемагає, і Україна не перемагає. Це їх, в принципі, цілком влаштовує. Їх влаштовує створення рани на території України а, у вигляді такого невирішеного конфлікту, де вони активно будуть продавати Європі свої миротворчі послуги, які, в принципі, нікому тут не потрібні. Тому в даному випадку, звичайно, що у них є бажання зіграти свою гру, але чи є ресурси і чи є взагалі потреба в їхніх миротворчих, миротворчих послугах, поки що велике питання. То, звичайно, що цікава, Україну цікавить, звичайно, позиція Індії, судячи з усього, вона готова допомагати і продавати Україні навіть боєприпаси, там проходило в пресі, що воно, що торгівля активно йде. А ось це цікаве питання. А все інше, ну, казати, що вони так, їхня позиція має таку, а, знаєте, таку вирішальну роль в, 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 в тиску на Росію, я дуже обережно говорив, тому що я вважаю, що перебільшене, перебільшення уявлення, що Китай, наприклад, має великий вплив на Росію. У мене така підозра, що вона навіть на Північну Корею не має такого повного контролю, незважаючи на більшу залежність Північної Кореї від Китайської Народної Республіки, а тим більше від Росії. Тому я досить так обережно говорив, що вони мають вирішальний вплив. Якщо вони навіть будуть проти якихось кроків, це ну, до чогось призведе. Для нас головне – це все ж таки країни НАТО, Європа позиція, ресурси, які ми отримали від цих країн, які, які дотримуються все ж таки принципів міжнародного права, ну, принаймні Хельсінського заглаш... цього Хельсінської угоди від сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів в Європі.
Ну так, це важлива штука. Власне, ви згадали Індію. Напередодні Валерій Пекар наводив цікаву цитату з одного з індійських очільників якоїсь там стратегічної безпекової інституції. Я зараз просто не згадаю, мені запам'яталася теза, що він казав, що ну от дивіться, Індія – це там велика, велика справді і за населенням, і за територією, країна з тисячолітньою історією. Так, ми були колонією, зараз ми незалежна держава, і от тому ми вважаємо, що Росія е, права, бо це велика і за територією, і за населенням країна з дуже довгою історією. А от Україна – це як Пакистан. А от е, обізвати когось Пакистаном, ну це такий е, значок, да, для індійця, це якраз от висловлення е, неприємного враження. От сама по собі робота по По тому, щоб пояснити країнам, в тому числі вже згаданого глобального півдня, в тому числі тій, тій же Індії, що ми якраз ведемо антиколоніальну політику, а не Росія, яка хоче сколотити коаліцію так званого глобального анти, анти, антиколоніального руху. От як ви це оцінюєте? Чи може це прав, справді працювати?
Ну, давайте. Я прихильник дипломатії, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Так, повинна бути антилока-, анти-, оця колоніальна позиція, ну, в залежності від того, яка, яке у них позиціонування, але теж не захоплювати, знаєте, бігати на задніх лапках під різними, перед різними країнами, якщо навіть це Індія. А, ну, так, антиколоніальна політика, а потім дивимося, якими танкерами везуть нафту до Індії, так, з Російської Федерації, і парочку танкерів, що з ними повинно статися. Це чи гурівці повинні зробити, чи СБУшники. Тоді, знаєте, якось буде поворот свідомості туди, куди потрібно. То, знаєте, щось забагато претензій до України. То, то полякам не подобається щось там волинське, щось там по Волині. Хтось згадує Гадяцьку унію ще. А тим не подобається, як ми, знаєте, угорцям не подобається інше і так далі. Ну, ми повинні теж розуміти, що ці всі претензії будуть нескінченні. А повинні дбати, в першу чергу, про власну військову потугу. А коли у України є дальність, ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, знаєте, оці всі розмови, ви щось не так виглядаєте, у вас щось не так е, з вашою політикою, вони якось кудись зникають одразу. Знаєте, якби Ізраїль, євреї читали, що про них пише світова преса сорок восьмого року, я думаю, що вони б а, давно б а, всі від депресії та, від, та, та, розпустили, сказали, та ну нафіг воно нам потрібно.
Розпустили свою державу?
Тому треба звертати, звичайно, увагу. Але це, знову-таки, повинна бути дія. А якщо хочете качати нафту, то значить з вашими повинні розділяти ризики експорту нафти з Росії. Ну і парочку на цих танкерів я прихильник того, щоб з ними щось сталося. Тоді я, я запевняю, щось воно по-іншому буде розмова йти.
Добре, але є закиди до України, які, а, не є новими і дуже часто є справедливими в суспільстві. Це теж викликає величезне обурення. Ну і, власне, в тому ж інтерв'ю, з якого ми почали розмову, в інтерв'ю Єрмака виданню «Кур'єра, Кур'єра де ла Сьєра», значить, він якраз прокоментував звинувачення щодо корупції. Окей, я сам не люблю, коли Україну називають найбільш корумпованою країною, це, бо це неправда. А от теза, теза Андрія Єрмака от була наступною. Ми живемо, каже він, в демократичній країні, йде інформаційна війна. Майте на увазі, що фронт тримається, незважаючи на корупцію. Я б сказав, що остання є константою для країн, які входили до складу колишнього Радянського Союзу, але якби ми дійсно були настільки корумпованими, як би ми могли протистояти? <laughs> Ну, по-перше, цікаво, що корупція є базисним взагалі елементом для всіх пострадянських Країн, це сказав Андрій Єрмак. Ну і друга частина, вкотре казати, що у нас не так багато корупції, але от днями то В Л К, то МСЕКи, то прокурори-інваліди, то ще щось, ну, непереконливо виглядає.
Ну, моя позиція була і залишається. Якщо що українці самі повинні припинити розповсюджувати інформацію про а, оці гори грошей, які ви не бачите, а спрямовувати своє запитання конкретним правоохоронним органам, які за це відповідальні. У нас є НАБУ, САП, вони десять років цим займаються, це саме МСЕКи і все інше. Що там, НАЗК не бачила в деклараціях, звідки гроші з'являються у цих людей? І мене в дійсності розсмішило там коментар цього представника НАЗК, що вони можуть оштрафувати тільки недостовірну декларацію. По-перше, ви і цього не зробили, це раз. І по-друге, що значить <laughs> ви не можете забрати? По суду це можна забрати, вони навіть не читають закони, які є. Тому народ України повинен спрямовувати зусилля, в першу чергу, правоохоронні органи, які за це безпосередньо відповідають. Так? Якщо там було в тому числі задавати запитання разом з нашими партнерами, тому що вони теж брали участь в роботі цих правоохоронних органів і формуванні. Ну, прокуратуру у нас два рази реформували. Два рази, я пам'ятаю, з яким пафосом у нас розповідали, що все буде гаразд. От я подивився біографії цих прокурорів, які собі там малювали інвалідність, так? Так вони всі пройшли, всі доброчесності і так далі. А хто за це відповідальність несе? Це раз. Стосовно, то тому народ України, знову-таки, повинен спрямовувати зусилля на правоохоронні органи, які повинні боротися з цим, а не постійно постити оці фоточки з купою грошей. Ще, народ України ще повинен розуміти, що те, що знаходиться в готівці, ну це просто, ну дай Боже, один відсоток від того, що є. Головніше все рівно злочин.
Ну, типу, це те, що на здачу.
Да, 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 да. Це таке, це на, на життя, на, на рік, на півроку. Головне, це ж платіжки в банках, документах, отам от в дійсності основні потоки йдуть. Тому туди слід спрямовувати зусилля. А стосовно корумповане, не корумповане, не є тут адвокатом пана Єрмака, але ми повинні згадати, що абсолютно корумповану державу, яка руйнується а, буквально за місяць, ми бачили, це був Афганістан. Пам'ятаєте, як Талібан за тиждень розвалив державний апарат Афганістану, який там вибудовувався двадцять років. Тому ми це не це зважати. Звичайно, що є корупція в нашій державі, це ніхто не заперечує. Питання в тому, що народ України повинен спрямовувати своє зусилля на виявлення цих речей, тому що, знаєте, мене дивують, коли і, і, і коли просять чиновника боротися з корупцією. Як ви хочете, щоб чиновник боровся з корупцією? Мене просто не зрозуміло. Це знаєте, як ви йдете по вулиці, бачите бандита, який біжить на вас, і ви йому говорите: бандит, да, да, борись сам з собою.
Примусити його до запобігання злочинів.
Ну так не буває. Ви ж запитуєте конкретне питання. Де, де поліція, яка допустила, що він по вулиці бігає?
Десь так. Ну і знову ж таки, ще одна історія, якої торкнувся Андрій Єрмак у цьому інтерв'ю. Сьогодні багато про нього, але, але ну просто є тези, які треба обговорювати. Навіть оцю анонсовану тисячу, яку вже назвали тисячею Зеленського, чи там Вовина тисяча в порівнянні з Юліною тисячею, її дуже багато глядачів вважають ну суто передвиборчим ходом. Дати виборів у нас немає, вибори ще навіть не маячать на горизонті, але про вибори все більше говорять. Відомо, що там в штабах політичних партій і різних політиків робота вже кипить. Народ все одно до виборів готується. Так от, що сказав керівник Офісу президента? Зеленський дуже ясно висловився. Він хоче, щоб усі солдати мали можливість голосувати, так само, як і біженці за кордоном. Але сьогодні ресурси повинні йти на війну. Тобто вибори не проглядаються, але кроки, які дуже-дуже схожі на передвиборчі, в тому числі Офісом президента, робляться. Це як розуміти?
Ну, знаєте, в, це, знаєте, в нашому політичному лексиконі це називається розводки. А, знаєте, коли запускаються чутки про те, що от вибори точно-точно ось будуть, для того, щоб, знаєте, всі почали бігати, інтригувати, дивитися, ну, офіс в тому числі влада відстежує, а хто там у нас, що у нас помінялося в електоральному, можливому електоральних полях, а хто починає ворушитися, хто починає витрачати ресурс, а хто з ким, хитання в тому числі у власній партії «Слугах народу». А потім скажуть, ну, вибачте, будь ласка, це все були чутки, хто вам сказав, що воно таке є.
Ну, тобто зараз це чутки, але це чутки ж з, з уже витрачанням державних грошей на те, що називається helicopter money. Тобто просто розкидання по всіх, і воно, ну, воно неоднозначно сприйняте суспільством.
Ну, подивимось, воно ще ж не почалося, ми ж не знаємо, може, президент може сказати, що може ми і передумаємо, я ще не знаю. Ми ще не знаємо, я вже пообіцяв з першого грудня, до першого грудня багато чого може відбутися.
Ага, тобто навіть ця штука поки що не може вважатися як е, супер обов'язково усталена.
Ну, ну, звичайно, ну у нас же ж наша влада, що от віддати їм належний слід, вони постійно відстежують соціологічне дослідження. Тобто вони реагують на запити людей, якщо є якась проблема, яка є гучною, вони обов'язково реагують. Якщо вони побачать, що була негативна реакція, то, скоріш за все, це буде скасовано, а як, або я, якось буде змінено. Якщо позитивна реакція, то вони якимось чином це будуть робити.
Угу. Тобто це ще й питання зворотнього зв'язку, який, ну, в цьому, принаймні, сенсі.
Звичайно, наша влада, наша влада постійно тримає зворотній зв'язок. Можу це зі стовідсотковою впевненістю вам сказати.
Окей, ну і тепер про тему, яку ми вже з вами побічно чіпляли, це вибори у Сполучених Штатах Америки. Пан Єрмак сказав, що, на його думку, жоден із двох кандидатів в американські президенти не бажає дозволити Путіну виграти цю війну, і військова підтримка триматиме, триватиме, пробачте. Оця історія з американськими виборами, окей, тиждень лишився до, власне, менше тижня вже, да, до самого голосування. Вся увага туди спрямована, і оці наші ворожіння на кавовій гущі, от, га, чи не буде жахливо, якщо буде Гарріс, чи не буде жахливо, якщо буде Трамп, чи не забагато ми е, вангуємо на американських виборах, пробачте.
Багато, багато, тому що ми не контролюємо, не маємо ніякого стосунку. Ми повинні розуміти, що чим сильніше Україна буде, нам буде байдуже, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. Краще б, знаєте, взяли за шкірку нашого цього прем'єр-міністра, запитали, коли буде забезпечена секретність підприємства В П К в нашій країні, щоб заходили іноземні корпорації, коли буде забезпечення експорту нашої продукції для того, щоб заводити оборотні кошти в нашу оборонку, і податки не треба буде підвищувати, бо вони за рахунок роботи своєї будуть забезпечувати це. Забезпечити страхування військових ризиків і життя та здоров'я людей, які працюють в підприємствах В П К. Тому і тоді буде все гаразд. Ми повинні внутрішніми питаннями займатися. Ми самі по собі повинні бути сильнішими. І повинні розуміти, чим частіше буду прилітати по Росії, тим більше нам будуть допомагати. Тому що о, Захід любить сильних та борзих і не слабких. Якщо проявляєш слабкість, тоді тобі точно допомагати не буде.
Власне, а от про якраз оці речі, які регулярно звучать як закиди до Кабінету міністрів, і при цьому, ну, дуже часто нарікають на те, що український Кабмін, він же не суб'єктний, і поки чогось не вирішать в офісі, то, ну, чого питати від Кабміну? То чи це адресою це питання? Чи це справді пана Шмигаля треба запитувати, чи, чи когось, хто, хто дасть йому відмашку на те, щоб щось подібне робити?
Ну, не зовсім так так відбувається. Це у нас, знаєте, теж спрощують управлінську структуру в наших, в наших реаліях, тому що в дійсності багато чого на низових, на низових ініціативах відбувається. От я знаю зараз от в тих же «Слугах народу» вони пробивають питання, щоб два і шість мільярди гривень було закладено в бюджеті на компенсацію відсоткових ставок для кредитування В П К. Ну, є ж така низова ініціатива, є низова ініціатива. Все ж таки, за певних обставин пан Шмигаль прокидається, згадує, що в країні є війна і робить певні речі, які потрібно.
Ось, але тут, звичайно, ну, звичайно, якщо вийде там безпосередньо буде через Офіс президента, мабуть, воно швидше буде робитися, я цього не заперечую. Вона завжди було, це історія нашої країни за останні тридцять років, що тоді адміністрація президента або Офіс президента зараз, він завжди був таким неформальним або формальним центром керування в нашій державі. Тому тут спільна повинна, звичайно, бути позиція. Ну, судячи з того, що там обговорюється, все ж таки там питання дозволів на експорт там дронів вже є. Там президент про це говорив, ну, не є, принаймні просувається це питання, щоб були враховані інтереси української армії і були враховані інтереси виробників, в тому числі, тому що ми ж повинні розуміти, що багато виробників через заборону експорту нашої продукції просто йдуть з України. Вони переносять своє виробництво хто до Словаччини, хто до Польщі. Ми втрачаємо величезний інтелектуальний потенціал виробників, робочі місця та багато чого іншого. Тому все це в комплексі повинно бути е- оглянуто і, звичайно, що прийнято до уваги президентом, принаймні те, що він може постійно проводити там ставку, йому доповідають про виробництво дронів, в якому ж стані знаходяться нові розробки і так далі, і так далі.
Добре, добре, дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. З нами на зв'язку був, нагадаю, політичний експерт Taras Zahorodniy.